Любі мої, усім великий-великий привіт! Ну що, мої котики, ви готові прокидатися? Ану, покажіть мені. Бачу, що готові. Ну що ж, мої сонечки, з нами сьогодні пані Уляна в гостях, і давайте розпочинати. Всі питання обов'язково ми відповімо після нашої руханки, а спочатку треба прокинутись. Пані Уляна, доброго вам ранку, ми раді вас вітати.
Добрий ранок. Ну що, починаємо тренування наше. З голови нахиляємо вухо до плеча на одну сторону і на іншу. Вправо, вліво, вправо, вліво. Тепер дивимося за плече. В одну сторону, в іншу, красиво. Ще раз в одну, в іншу. І переходимо до плечей. Прокручуємо плечі, з'єднуємо лопатки. Раз, два, три, чотири, п'ять. І вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Повністю руки. Прокрутили. Два, три, чотири, п'ять. І в іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Прекрасно. Наші ножки, колінка розминаємо. В іншу сторону. Добре. На носочок поставили ножку. Голеностоп прокрутили в одну сторону, в другу. Друга нога. В одну і в другу. Дуже добре. На носочки піднімаємося на пальчики наверх. Раз, два і три. Високо-високо. Чотири. Дуже добре. П'ять. Добре, давайте тепер трошки пострибаємо. Уявляємо, що ми стрибунці і стрибаємо через скакалку. Поїхали, стрибаємо. Раз, два. І ще, і ще. Три, чотири, п'ять. Розігріваємось. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Добре, зробили вдих, зупиняємо дихання. Ще один раз вдих, видих і останній раз видих. Встаємо. Ноги в нас залишаються на ширині плечей. Ми однією ручкою тягнемося мельницею вниз. До правої ноги і до лівої. По черзі змінюємо сторону. Раз. І два. І три. Стараємося долонькою дотягуватись. Чотири. І ще. П'ять.
6, 7, колінка рівні, 8 і 9. І ще разочок. 10. Лишилося тут, підняли руки, ноги на ширині плечей, малюємо коло. Раз, два, трошки ще руки розминаємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тримаємо, не опускаємо руки. 6, 7, 8. Молодці. 9, 10. Опустили. Так, і ми з вами переходимо до нашої основної частини. Опускаємося вниз на 4 точки опори, четвереньки. Звідси ми будемо відривати наші колінка. Така поза ведмедика. І випрямляємо ноги наверх. Виходимо в собачку. І вертаємося вниз метелика. Ведмедика, перепрошую. Поїхали. Раз. Собачка. Ведмедик. Собачка. І ведмедик. Де ваші ведмеді? Знову собачка. Ведмедик. І ще 5 разів. Собачка. Ведмедик. І останній раз собачка. Ведмедик. Лишилися в собачці, стоїмо. По черзі згинаємо ножки. Собачка крокує. Раз. Два. Крокує гарно. Три. Чотири. Ще покрокувала, покрокувала. 5. 6. 7. Собачка головою тягнеться в підлогу. 8. Мордою вниз. Так. 9. 10. Вернулися в ведмедик. Ведмедику трошки постояли і опустили колінка. Ще зробимо одну вправу на мобільність спинки. Тут у нас ведмедик опустив колінка і дивиться наверх. Піднімає одну ручку, подивився наверх, поставив на підлогу. Піднімає другу. Ведмедика не ручка, а лапка, так? Поїхали. За лапкою дивимося своєю наверх. Ведмедик розглядає другу лапку. Вниз. Ще раз наверх дивиться ведмедик. Вниз. Наверх. Вниз. Лапка тікає від ведмедика наверх. І друга сторона наверх. Давайте ще 4 рази. Наверх. Вниз. Наверх. Вниз. І останні 3 рази. Наверх. Вниз. Наверх. Вниз. Добре, опустилися п'яточки до сідниць, поза дитинки. Трошечки розслабилися, зробили вдих, видих. І йдемо далі. Лягаємо на бік.
Таким чином. Ноги зігнуті в колінах, рука на лікті. Другу руку за голову. Ми відриваємо наш таз. От, відірвали попу. І що ми тут будемо робити? Закриваємося ліктем вниз, на видиху відкриваємося наверх. Робимо таких 12 разів. Поїхали. Закрились вниз, відкрились наверх. Таз не опускаємо. Так, таз завжди піднятий. Вниз, наверх, 2. Знову вниз, наверх, 3. Ця вправа не є дуже тяжка. Вниз, наверх, 4. Відкриваємося ручкою. І 5. Супер. І ще. 6. Половина є. 7. Витягуємося ліктем наверх. 8. Таз відірваний. Ще 2 рази. 9. І останній разочок. 10. Добре. Опустили попу на підлогу. Лікоть на горі лишається. Два колінка підтягуємо до ліктя і вертаємося на місце. Поїхали. Раз. Підтягнули, вернулись. Два. Підтягнули, вернулись. Коліно до ліктя. Три. І кладемо на місце. Вихідне положення. 4. І 5. Так, дуже добре. 6. Останні 4 рази. 7. І 8. І ще 9. І останній разок. 10. Дуже добре. Тепер ми випрямляємо наші ножки. Лишаємося тут на боку. Одна рука на лікоть, другу на підлогу. І ми будемо відривати тільки наш таз. Але тепер вже з прямими ногами. Отаким чином. Підняли, опустили. Дві руки на підлозі. Поїхали. Така бокова планка. Раз. Вниз. І ще. Два. Вниз. Всього 10. Три. Вниз. Стараємося не кидати себе. 4. Молодці. І 5. Половина є. 6. Ще 4. 7. Давайте, давайте. І 8. Останні два рази. 9. І ще раз. 10. Добре, трошки відчули свої ручки тут. Тепер з ногою витягнули одну руку наверх і піднімаємо пряму ногу до руки. Поїхали. Раз. Два. І три. Супер. 4. Ще. 5.
Добре, рівна нога. 6. Три рази до кінця. 7. 8. Дуже добре. Ця вправа не тяжка. 9. І останній раз. 10. Молодці. Трошки струсили ручку, можливо, вона змучилась. Знову піднімаємо наверх. І тепер будемо трошечки ускладнювати. Піднімаємо дві ноги. Як у вас виходить? Наверх і вниз. Давайте, можна зігнуті ноги, якщо тяжко. Наверх і вниз. Тут всього 8 разів. Наверх, вниз, 7. І 6. Молодці. Ще. 5. Дуже добре. І 4. Не кидаємо ноги вниз. 3. Повільно опускаємо. 2. І останній разочок. 1. Дуже добре. Знову лягаємо в позу дитинки, п'яточки до сідниць. Відпочиваємо і розслабляємося. Зараз ми все те саме зробимо на другу сторону. Тільки я подивлюсь ближче до вас, подивлюсь, як ви там. Всі відпочивають? Змучились вже? А ну, хто там? Хто не робить? Хто не відпочиває? Окей, ну що, лягаємо на другу сторону. Лягли на бік, красиво, на лікоть. Ножки зігнули в колінах, руку за голову. І поїхали. Відірвали таз. І закриваємося, відкриваємося. Поїхали 10 разів. І раз. Відкрились. І два. Пам'ятаємо, таз відірваний. 3. Ще. 4. Молодці. Половина є. І 5. І 6. 7. Дуже добре. 8. Ще два рази. І 9. І останній разок. 10. Молодці. Опустили таз. Так, опустили попу. Лишаємося на боку. Руку за голову, два коліна. Тянемо до ліктя. Поїхали. І раз. Красиво. 2. 3. Супер. 4. А ну всі гарно виконуємо. 5.
І 6. Останні 3 рази. 7. І 8. Ще 2. 9. І 10. Добре, випрямили наші ножки, випрямили колінка. Лишаємося на лікті. Другу руку ставимо на підлогу і будемо підіймати таз наверх, виходити в таку бокову планку і опускатися вниз. Поїхали 10 разів. Піднялись, опустились. Раз. Це не є дуже складно. 2, але стараємось. І ще. 3. Прямі колінка. І 4. Добре. 5. Половина є. І 6. І ще. 7. 3 рази до кінця. 8. І 9. І останній раз. 10. Добре, лишаємося тут. Одну руку підняли, пряму ногу тягнемо до руки. Поїхали. Раз. Красота. 2. 3. Прекрасно. 4. Ще. 5. Ще. 6. Пряма, пряма ножка. 7. Стараємось. 8. І 9. Останній раз. 10. А тепер одночасно дві ноги до руки піднімаємо. Давайте. Раз. Наверх поставили. 2. Вниз. Не кидаємо. 3. І ще. Так, так, так. 4. Половина вже є. І 5. І 6. Останні два рази. 7. І ще разок. 8. Добре, відпочили, а лягаємо на спину. Так, лягли на спину, зробили вдих, видих. Ноги зігнуті в колінах. Так, робимо сідничний мостик, ваша любима вправа. Піднімаємо таз наверх і опускаємо вниз, але на підлогу не кладемо сіднички. Поїхали. Раз, робимо 10 раз. 2. Молодці. 3. Високо-високо піднімаємо. 4. Не халтуримо. І 5. І ще 6. Давайте, давайте, піднімаємо. 7. Підняли, опустили. 2 рази. 8. І 9. І останній раз 10. Залишились на горі. Працюємо одною ногою. Таз на горі. Одне коліно відірвали до грудей і вертаємося на місце. Раз. І 2. І ще. 3. І 4.
І 5. До грудей тягнемо 6. 7. Таз на горі. 8. Високо-високо. 9. Тільки одну ножку. 10. Поміняли сторону. Те саме на другу ногу. Поїхали. Раз. До грудей. Два. Таз на горі. Три. І 4. Підняли, підняли таз. 5. 6. Не кладемо. Високо. 7. І чим ближче до грудей. 8 ножку тягнемо. 9. І 10. Добре, опустили попу. Поки що відпочили. Зробили вдих, видих. Тепер лишаємося внизу. Одну ножку підтягнули до грудей. Так, спочатку власними силами. І будемо піднімати таз наверх, опускати. Нога завжди біля грудей. Отаким чином. Підняли наверх, опустили. Підняли попу наверх, опустили. Раз. Два. Ножку не випрямляємо. Оцю три. Тримаємо біля себе. 4. Ще трішки. 5. І 6. Молодці. 7. Чуть-чуть лишилось. 8. І 9. І 10. Добре. Опустили, поміняли. Тепер другу до грудей, іншу на підлозі лежить і піднімаємо так. Раз, два, три. Тобто працює в нас опорна нога, та яка на підлозі. 4. Піднімаємо, відриваємо попу. 5, 6. О, добре. 7. Ще 8, 9 і 10. Молодці. Лишаємося тут лежати. Піднялися на лікті. Ножки випрямляємо наверх. Будемо з вами бавитися ножиці. Розкрили ноги, закрили, по центру схрестили, як ножиці. Знов розкрили в сторону, закрили, схрестили ножиці. Поїхали, ножиці ріжуть. Раз, два. Виконуємо, виконуємо ножиці. Три. Колінка рівні, 4. Стараємося, 5. І ще 6. Ножиці ріжуть, 7. Широко розкриваємо ножиці, 8. Кого там такі ножиці поломані криві? 10. І ще, і ще, 10, давайте. І останні 5 раз. 5, 4, 3 і 2, 1. Добре, трошечки відпочили. Опустились на підлогу. Руки за голову в замок. Коліна відірвали. Так? Нижня частина спини притиснута. Відриваємо лопатки і тягнемо лікоть до протилежного коліна. Поїхали. На одну сторону. Раз, два і три.
4, 5, 6 і 7. Прес включаємо 8, два рази до кінця. 9 і 10. На другу сторону. Коліно лікоть. Раз, два. Стараємося 3. Ще 4. Ще 5. І 6. І ще, і ще 7. 8. 9. 10. Добре, коліна підтягнули до грудей. Ручки поставили під коліна і робимо м'ячик. Виштовхуємо себе наверх і вертаємося вниз. Раз, два, три, чотири і п'ять. Гарні м'ячики. Котяться. 6, 7. А ну, я подивлюся, як ви котитесь. 8. Угу. 9. Молодці, молодці. Ще. 10. Добре. Лишилося внизу. Ручки в сторони, ножки зігнуті в колінах, закинули коліна в одну сторону. Отаким чином. Полежали тут, подумали. Дуже добре. І на другу сторону закинули коліна. Знову тут. Полежали, подумали. І тепер робимо те саме, тільки в динаміці. То на одну сторону кидаємо коліна, то на другу. Раз. Зі сторони в сторону. Два. Три. І ще 4. 5. Колінка разом. 6. 7. І 8. Дуже добре. 9. Молодці. І останній раз 10. Добре. Ножки в колінах зігнули під кутом 90 градусів. Взяли себе за носочки. Лишаємося в такому тараканчику. Побули тут. Коліна в різні сторони. Та, може, на фінішній прямій вже трошки йдемо на заминку і потягнемося. Звідси випрямляємо то одну ножку по черзі, то другу. Наверх ніби тягнемо за носочок. Раз, два. Красивий тараканчик. Три. Чотири. Випрямляємо, випрямляємо. П'ять. Наскільки хто може? 6. 7. І не валиться нікуди тараканчик. 8. 9. 10. І давайте одночасно дві ноги випрямляємо. Розгинаємо. Раз.
Два. Дві ноги, то саме, що ви робили, просто одночасно дві. Три. Чотири. І ще. П'ять. І шість. Три рази до кінця. Сім. Вісім. Дев'ять. І останній раз розігнули, тримаємо 5 секунд. Рахуємо зі мною до 5. Раз. Випрямили коліно. Два. Три. Чотири. П'ять. Добре, зігнули. Вийшли наверх. В метелика сіли. Потягнулись в метелику. А ну, хто знає, як метелика сідати, хто мені покаже. Так, стопа до стопи поставили, так. Витягнули себе спинкою наверх, можна тримати себе за голеностоп. І поїхали. Метелик пружинить колінками, точніше, крильцями вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Качається метелик. Раз. Покачався. Два. Ще. Три. Чотири. П'ять. Лишаємося в метелику. Руки тримаємо перед собою. І зараз метелик буде крильця своє завертати. Таким чином, одну ножку заводимо назад. Ага, да, без рук, молодці. Вертаємо на місце класичний метелик. Угу. І тепер другу ногу. Поїхали. Два. Угу. Знову. Три. Прекрасно, всіх класно виходить. Чотири. Такий у нас сьогодні метелик. Динамічний. П'ять. І шість. І сім. Давайте останні три рази. І вісім. Ще два. І дев'ять. І останній раз. 10. Добре, давайте знову лишаємося в метелику, попружинили. Попружинили, попружинили, попружинили. Угу, супер. Можна зібрати ножки, сісти по-турецьки, так як вам зручно. Так. І потягнулися в одну сторону, витягнулися за ручкою. Повністю всю бокову лінію витягнули. Дуже добре. В іншу сторону витягнули бокову лінію. Прекрасно. І аплодуємо собі за хороше заняття. Ви сьогодні всі молодці. Класно почали робочий тиждень. Буду рада вас бачити нарешті в тренуваннях. І гарного вам дня!
Так, Дімошка, що ти нам хотів сказати?
Я хотів, ну, показати, ну, горіх, який я намалював. Ось горіх на гри. Ось горіх.
Розумничок, нічого собі. Дімчик, я тебе чую.
Супер, дуже класні горішки, розумничок, молодець. Андрію, привіт.
Добрий день, я хочу подякувати за таке цікаве заняття. У мене є одне запитання. Чому таке коротке заняття?
Ого, 25 хвилин на руханку – це достатньо. Це ж не окреме тренування силове. Маємо ж прокидатися, а не накачуватися себе.
Це дуже гарне заняття, дякую.
Дякуємо тобі. Зараз буде запис заняття на Ютубі. Можеш ввімкнути ще раз і пройти ще раз, якщо тобі мало. Софія, зайчику, привіт, давно тебе не бачила.
Доброго дня! Я хочу подякувати за дуже цікаву руханку. Мені дуже сподобалось.
Дуже тобі дякую.
На здоров'я.
Ну що тоді, моє сонечко, вмикайте ваші мікрофончики, давайте скажемо дуже дякую пані Уляні і до нових зустрічей з вами на
Дякую за руханку.
Дякую за заняття,
заняттях.
Дякую за руханку.
до побачення.
Побачення, гарного вечора.
До побачення. Побачення.